Колеги, доброго дня. Перепрошуємо за затримку. Розпочинаємо брифінг речника антитерористичної операції полковника Андрія Лисенка. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Закордонні партнери підтверджують агресію Росії проти нашої держави. Доповідач ПАРЄ з питань політичних наслідків конфлікту в Україні Крістіна Зеленкова зазначила, російська сторона, російська участь не обмежується поставками важкої зброї та бійців, але також представлена в командному складі і процесі політичного прийняття рішень. Абсолютно ясно, що громадянської війни у східних регіонах України немає. Противник продовжує проводити приховане нарощування своїх угрупувань поблизу лінії розмежування, активізує розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Зафіксовано 3 таких епізоди, а також проводить радіолокаційну розвідку. З метою поширення панічних настроїв на територіях, що контролюються українською владою, бойовики цілеспрямовано поширюють інформацію про підготовку до наступу на різних напрямках, причому дата початку анонсованого наступу постійно переноситься. Кількість збройних провокацій проти українських військових залишається стабільною. Фактів роботи ворожої артилерії по наших позиціях не зафіксовано, проте були випадки використання бронетехніки незаконних збройних формувань проти українських бійців. Також працюють ворожі снайпери. Місцями найбільшого напруження традиційно залишаються населені пункти на схід від Маріуполя, в районі Донецького аеропорту та Бахмутської траси. Верховна Рада України проголосувала за визнання частини Донецької та Луганської областей окупованими територіями. На території окремих районів Донецької та Луганської областей запроваджується особливий порядок самоврядування до моменту виведення з усіх незаконних збройних формувань, їх військової техніки, а також бойовиків та найманців з території України та відновлення повного контролю України над державним кордоном. Особливий порядок запроваджується на територіях, що знаходяться східніше лінії розмежування відповідно до додатку до Мінського меморандуму від 19 вересня 2014 року. За минулу добу внаслідок активних обстрілів ми втратили одного військовослужбовця, ще п'ятеро отримали поранення. Вчора сталося два випадки підриву залізничних колій на окупованих територіях Донбасу у Волноваському районі та неподалік міста Попасна. Внаслідок другого інциденту заблоковано один з небагатьох маршрутів, де була можливість здійснювати залізничні вантажоперевезення між вільною та окупованою частиною Донбасу. І це вже не перший випадок. На щастя, жертв та постраждалих внаслідок цих інцидентів немає.
Триває розслідування трагедії у Костянтинівці. За фактом трагедії 16 березня триває слідство. Підозрюваний взятий під варту за рішенням суду. Представники військової прокуратури та військової служби правопорядку вкотре наголосили, що усі винні понесуть покарання відповідно до чинного законодавства та ступеню їхньої провини. Відповідальності не уникне ніхто, підкреслив заступник керівника антитерористичної операції полковник Валентин Федічев. Водночас українські силовики обіцяють жорстко та в рамках закону протидіяти будь-яким спробам розхитати ситуацію у місті. Також військовослужбовці штабу антитерористичної операції зібрали гроші, які передали меру Костянтинівки для жінки, що постраждала внаслідок цієї ДТП. Українські правоохоронці продовжують вилучати зброю на сході України. Так, у місті Підгорне, неподалік Дніпропетровська, правоохоронці під час огляду салону автомобіля виявили 6 ручних гранат, понад 1,5 кілограма пороху та 462 набої до різного типу зброї. Того ж дня в районі залізничного переїзду біля Лисичанська було виявлено 3 елементи касетних боєприпасів від реактивних систем залпового вогню «Смерч», які частково знаходилися в землі на відстані близько 50 метрів один від одного та стояли на бойовому взводі. Небезпечну знахідку знешкоджено. Українська контррозвідка знешкоджує ворожих диверсантів. Служба безпеки України викрила і ліквідувала агентурну мережу російських спецслужб у Луганській області. Лідера цієї мережі російські оперативники завербували під час його поїздки до Російської Федерації. Після повернення на Луганщину агент виконував вказівки своїх кураторів зі збору інформації про кількість та озброєння підрозділів сил АТО, персональні дані мобілізованих військовослужбовців у лавах Збройних сил України та добровольчих батальйонів та хід мобілізації на території району. Отриману інформацію зрадник передавав співробітнику Головного розвідувального управління Російської Федерації. Російські спецслужби використовували цю інформацію при плануванні терористичних актів та диверсій на території Луганської області. Диверсант також завербував кількох інформаторів. За свої повідомлення зловмисник одержував грошову винагороду. Під час обшуку в нього було вилучено розписки, отримані від кураторів, 1100 доларів США. Сьогодні в Україні розпочинається демобілізація. Відповідно до указу Президента України від 14 січня 2015 року про часткову мобілізацію, під час демобілізації у період з 18 березня до 1 травня цього року підлягають звільненню 35 тисяч 300 військовослужбовців. Це захисники Батьківщини, які були призвані на військову службу відповідно до указу Президента України від 17 березня 2014 року про часткову мобілізацію.
Президент України Петро Порошенко підкреслив, що з передової додому повертаються справжні герої, які першими кинулися захищати батьківщину, і держава зобов'язана створити всі умови для українських героїв. Водночас триває планова ротація у лавах українських військовослужбовців. На Кіровоградщину повернулися військові окремого мотопіхотного батальйону, які захищали нашу батьківщину на передовій. Протягом багатьох місяців воїни несли службу на території від кордону з окупованим Кримом до міста Щастя на Луганщині. На головній площі Кіровограда, що носить ім'я Героїв Майдану, воїнів зустрічали сотні мешканців обласного центру, рідні та близькі, волонтери та бойові побратими. Частина військових, що повернулися, вже прийняли рішення залишитись на контрактну службу після короткого відпочинку. В Україну прибула військова допомога з Канади. Сьогодні, 18 березня, у Міністерстві оборони України відбулася передача першої частини вантажу гуманітарної допомоги від уряду Канади для Збройних сил України. Це 60 приладів нічного бачення. Міністр оборони України Степан Полторак запевнив, що вже найближчим часом вони будуть відправлені на передову. Згідно з програмою гуманітарної допомоги від Канади, українська армія отримає загалом 248 тепловізорів загальною вартістю близько 800 тисяч доларів США. Зроблений ще один крок до прибуття миротворців на Донбас. Верховна Рада України прийняла постанову про звернення до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй та Ради Європейського Союзу стосовно розгортання на території України міжнародної операції з підтримання миру і безпеки. Таким чином, український парламент схвалив рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо запрошення миротворчих сил для невідкладного врегулювання конфлікту на Донбасі та ефективної імплементації Мінських угод. Сьогодні ми розповімо історію української жінки, солдата на передовій. Це рядова військової служби за контрактом Юлія Якимчук. Вона зв'язківець 80-ї окремої аеромобільної бригади і наразі в цей час виконує свою нелегку роботу на передових рубежах оборони нашої держави. Юлія переконана, що служба в армії – це впевненість в майбутньому. Десантниця не вагалася жодної миті перед відправкою на схід. Вона вирішила, що її місце там, де воюють її бойові побратими та сестри. Зараз дівчина сміливо виконує свою роботу на одному з найгарячіших напрямків в зоні проведення антитерористичної операції. Дома на нашу героїню чекає найближча і найрідніша у світі людина – мама. Вона живе в Сумах і надзвичайно сильно хвилюється за свою доньку, яка зараз на війні. Мати пишається тим, що її донька користується великою повагою у своєму військовому колективі та щодня робить свій безцінний внесок у захист нашої батьківщини у ці непрості часи.
Дякую.
Дякую, пане Лисенко. Колеги, за пару хвилин розпочнемо круглий стіл на тему «Новий порядок денний асоціації між Україною та ЄС. Підсумки виконання угоди про асоціацію за перші 6 місяців». Дякую.